Здавалося, що ще може шокувати нас з вами за час десятирічної війни Росії проти України. Проте ворог знайшов метод, завдавши потужного ракетного удару по найбільшій дитячій лікарні України Охматдит. Це сталося 8 липня, трохи більше місяця тому, проте почуте та побачене тут шокує досі. День того понеділка розпочався, як і звичайні попередні. Традиційна п'ятихвилинка, огляд пацієнтів, початок планових операцій, яких, до речі, в Охматдиті виконують по 10 на добу. Далі прозвучав сигнал повітряної тривоги, що теж невелика рідкість для країни у війні і частих ракетно-бомбових ударів. Київ не виключення. А от те, що сталося далі, шокувало увесь світ. Як і атака, так і неймовірна консолідація киян. Незважаючи на вибухи по всьому місту, роботу ППО, тисячі містян кинулися розбирати наслідки того самого шоку.
Після сигналу тривоги вибухи у напрямку Лук'яновки. Цей день було дуже швидко.
Це було не як в фільмах, коли показують це все повільно. Це було насправді миттєво. Тобто бух і посипалось скло. Для всіх це був шок, ніхто не очікував, що ракета може прилетіти цілеспрямовано в дитячу лікарню. І перша думка, от коли був цей прильот, що чи є поранення. У нас у відділенні, на щастя, діточок не було поранених, тому що в цей момент вони або в укритті були, або між двома стінами були, там, де не було скла.
Це загальне правило, яке тут виконується.
Так, обов'язково.
Лікарня почала відновлювати роботу практично через 3 дні після удару, а вже зараз, через 1,5 місяці, наплив пацієнтів, як і обсяг робіт, майже такий самий, як і до атаки, бо хвороб, як і травм, особливо мінно-вибухових, менше не стає, відтак і пацієнтів теж. Більш легких перенаправили до районних поліклінік, бо тепер в одному корпусі Охматдиту працюють по 2 відділення, тому місця для усіх дуже мало.
Зменшилась кількість ліжок і в сусідньому відділенні, і у нас, і відповідно ми не можемо на тому ж рівні надавати допомогу діткам.
Пацієнтів менше не стає?
Пацієнтів менше не стає. Ну, у зв'язку з тим, що менше площ, то ми змушені це зменшити кількість госпіталізацій, деяких пацієнтів перенаправляти на поліклініку, щоб вони там продовжували лікування, або виписувати раніше, ніж ми хотіли б це зробити, тому що ми раніше могли дозволити собі тримати пацієнтів, у яких була складна операція до зняття швів. А зараз такої можливості немає, тому що інші дітки поступають, і ми змушені це за місцем проживання.
Ми дуже раді. Керівництво лікарні нам виділило палати.
Вже є нова апаратура, і ми вже працюємо, пацієнти є, у нас же нові апарати, ми їх засвоїмо, це новий Призма Макс, це новий апарат, ми вже його засвоїмо. Він дуже гарний, це Польща нам подарувала. Ну, це дуже чудовий апарат. Плазмаферез робить, гемодіаліз, гемодіафільтрацію, він робить все.
Новини Лайв побачили облаштовані палати, де на лікування ниркової недостатності, відділення гострих інтоксикацій лежать маленькі пацієнти. До речі, саме це відділення найбільше постраждало від ракетного удару. І долі цих маленьких пацієнтів шокують так само, як і ворожа атака. Просто дивлюсь на цього хлопчика, у мене просто серце розривається.
Так, він багато переніс, тому що і мав в день евакуювацію звідсіля, потім повертався. Батько його військовослужбовець, він служить.
Боже,
Мати, на жаль, померла, тому йому дуже важко, так.
то він у вас живе фактично?
Ну, у нас бабушка його відвідує часто, є нянечка, вона допомагає теж.
Боже, яка складна доля в дитини. А тато приїжджав?
Приїжджав, відвідував, хвилюється за нього дуже.
За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, пошкоджений корпус лікарні Охматдит планують відновити до зими, а на місці зруйнованого хірургічного корпусу збудують новий. Хто саме відповідатиме за фінансові питання після корупційного скандалу навколо відбудови лікарні, Ляшко не уточнив. За його словами, наразі триває процес складання кошторису, який буде підлягати публічній експертизі. Галина Остаповець, Ростислав Купенко та Андрій Шматов, Київ.